Вірші, пісні, співи та, звісно, багато навчання. Це не група продовженого дня у державному навчальному закладі, а заняття з ромськими дітьми у центрі імені Святого Луї та Зелія Мартін Берегівського районного відділу Мальтійської служби допомоги. Програму запустили ще 2017 року, і відтоді вона невпинно демонструє успіхи. Про це свідчить і те, що щоденно у заняттях бере участь від 30 до навіть 50 дітей. Хлопці та дівчата належать до різних вікових категорій, однак тут працюють не за класами, а відповідно до рівня знань, щоб кожному забезпечити можливість підтягнутися в навчанні. З дітьми з множинними соціальними труднощами займаються у двох групах, залежно від їхньої підготовки. Окрім навчання в колективі, вони отримують від Мальтійської служби й іншу підтримку. Щодня їх забезпечують гарячим обідом, який для багатьох є єдиною повноцінною їжею за день. За останні роки з діяльності центру пов'язано чимало історій успіху. Педагоги навчають дітей базовим навичкам, письму, читанню та основам математики.
A gyerekeket csak jó szívvel jövünk minden nap az iskolába, tehát megnézzük, hogy milyen a hangulatuk, mert ugye táborból nem mindig olyan hangulattal jönnek az iskolába.
Ми кожного дня з радістю приходимо до школи, завжди дивимося, який настрій у дітей, адже часто вони приходять з табору не в кращому гуморі. Тут ми намагаємося їх мотивувати, підбадьорити.
Már táborban rossz játszunk körjátékokat, és nagyon szeretik az éneket.
Спершу молимося, потім починаємо навчання. Математика рахуємо, потім вчимо літери, читаємо казки, граємося в розвиваючі ігри.
Tehát énekelünk rengeteget, tehát azt imádják.
Ці діти дуже полюбляють музику та співи.
Ön az iskolában is tanítja ezeket a gyerekeket, hogyan látja, akik ide járnak és akik nem járnak, van köztük különbség tudásszinten?
Ви навчаєте цих дітей в школі? Чи бачите ви прогрес? Чи є різниця між тим, хто відвідує цей заклад, і тим, хто ні?
Igen, amit megtanulnak az órán, azt már itt begyakoroljuk.
Так, те, що ми вчимо на уроках, тут ці діти можуть попрактикувати.
Tehát azok a gyerekek jobban fejlettebbek, tehát motiváltabbak a tanulásra, és van kedvük jönni és tanulni.
Діти краще розвиваються, є вмотивованішими та і в них є бажання вчитися. Поряд з опануванням основних предметів особливу увагу приділяють творчому розвитку. Кілька разів на тиждень діти відвідують заняття з музики та гуртки з декоративно-прикладного мистецтва. Останні забезпечують працівники програми ігрового автобуса Мальтійської служби.
2022. Decemberében indult a játszóbusz projektünk.
Наша програма «Ігровий автобус» стартувала у 2022 році.
Ennek keretében most már elmondhatjuk azt, hogy több mint 8000 gyermeket sikerült a kezdetektől elérni.
У межах програми було досягнуто більше 8 тисяч дітей.
Csak a 2025-ös évben több mint 3500 gyereket látogattunk el.
Лише у 2025 році ми відвідали більше 3 тисяч діток. Щотижня ми виїжджаємо на 4 локації в межах Закарпаття.
Hetente 4 kiszállásunk van Kárpátalja szerte, az Ungvidéktől egészen Técsőig elmegyünk az iskolákba, óvodákba, egyházi táborokba, nyári táborokba, tehát mindenhová, ahol gyerekekkel foglalkoznak, hisz azt látjuk, hogy ugye volt egy Covid időszak, amikor a gyermekeknek az önfelett perceit egy kicsit elvették és bezárkóztak.
Від Ужгородського до Тячівського району ми відвідуємо садочки, школи, церковні літні табори, тобто буваємо всюди, де є діти. Ми бачили, що під час пандемії діти втратили можливість безперешкодної радості спільним іграм. Потім прийшла війна, коли діти вже не мали можливості гратися. Саме в цьому ми намагаємося допомогти, щоб трохи відволікти їхню увагу та забезпечити для них програми, де вони можуть провести час у спільноті.
Ezt követte majd a háború, amikor a gyermekeknek nem volt már Lehetőségük ilyen különböző önfelett pillanatokat megélni, és ehhez tudunk mi is hozzájárulni, egy kicsit segíteni, hogy egy picit eltereljük a figyelmüket, egy kis kikapcsolódást és közösségi programot tudunk számukra nyújtani, úgyhogy bárhová, ahol megkeresnek minket, oda szívesen ellátogatunk egész Kárpátalja szerte.
Саме через це ми з радістю відгукуємося на запрошення по всій території Закарпатської області. Що стосується підтримки розвитку дітей, то ця програма вже має більше ніж десятирічне минуле у мальтійців. Коли ми відвідуємо той чи інший заклад з програмою ігрового автобуса, то ми вже бачимо, що у тої чи іншої дитини помітні певні вади в розвитку.
Több mint 10 éves múltra ugye egyeztetünk aktuálisan a nevelőkkel, az óvodapedagógusokkal vagy a pedagógusokkal erről.
І тоді ми спілкуємося з вихователями, педагогами, і часто вони самі дають нам знати про те, що у діток є певні відхилення в розвитку. У таких випадках ми намагаємося їх приєднати до нашої програми розвитку дітей.
Többször van az, hogy ők is jeleznek számunkra, hogy valamilyen eltérés van a gyermekek fejlődésében, és ugye akkor próbáljuk őket becsatolni a gyermekfejlesztésbe is.
Центр ромської освітньої інтеграції Мальтійської служби не міг би існувати без безкорисливих пожертв і постійних меценатів. Саме завдяки їм у 2021 році вдалося відкрити власний навчальний центр, який успішно працює й нині. Крім того, для учасників програми організовують різні поїздки. Нещодавно вони побували у Ватикані, де мали можливість особисто зустрітися з Папою Римським.
Életükben először lett útlevelük, életükben először lépték át a határt, és nagyon nagy áldozatot hoztak, hogy hajlandók voltak ekkora távolságot megtenni, mert a legközelebbiek is, akik itt voltak Beregszászról, közel 1500 kilométert kellett, hogy éjszaka utazzanak velünk, ugyanígy a szatmárnémetieknek, de akik viszont messzebbről jöttek, azoknak még közel 2000 kilométert kellett utazni, hogy ezen a szép ünnepségen, hogy a Szent Atyával találkozhassanak, együtt lehessünk.
Більшість цих дітей вперше в житті отримала закордонні паспорти і вперше перетинали кордон. Усі вони проявили велику сміливість, зголосившись на таку далеку подорож, яка тривала цілу ніч та сягала близько 1500 кілометрів. Були учасники подорожі із інших регіонів, тому були й такі, хто подолали близько 2000 кілометрів для того, щоб зустрітися зі святішим отцем Папою Римським Левом XIV. Ми мали змогу реалізувати наше покликання – захист віри та підтримка знедолених. Тепер ці діти дивляться на світ зовсім іншими очима.
És mindez a feladat a máltai szellemiségben a hit védelme és a rászorulók segítsége, mind a kettő megvalósul.
Сподіваюся, що вони отримали такі емоції, які призведуть до далекосяжних змін в їх житті.
És ezek a gyerekek ma olyan felszabadultan nézik a világot, és reméljük, hogy olyan élményt kaptak, mind lelkileg, mind testileg, hogy ez az életüket hosszú távon meg fogja határozni.
Хоч на початку війни, як і більшість навчальних закладів, центр мальтійців теж був змушений призупинити роботу, сьогодні тут знову постійно займаються дітьми та регулярно набирають нових учасників, щоб дати якомога більшій кількості ромської молоді шанс на гідне життя в спільноті.